Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. К нам на продаж надійшов ось такий офіційний Geely Emgrand сьомого покоління 2016 року випуску, який працює на бензиновому двигуні об'ємом 1,6 літра в парі з п'ятиступеневою механічною коробкою передач, має газове обладнання, яке встановлене додатково, є передні та задні протитуманки, не тонований, гарнесенький по кузовній частині та по салону. Автомобіль оснащено лінзованою оптичною системою ось такою спереду. Досить таки приємний вигляд зовнішній. Салон в нас тканинний. До речі, є безключовий доступ по передніх дверях. Тканинний салон темного кольору. Три підголовники, три пасоки безпеки. Задній центральний підлокітник, ось такі кармашки на спинках переднього ряду сидінь. Ось така штучна шкіра на картах дверей. Є в нас блокування замків задніх дверей. У водія повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, механічне регулювання переднього ряду сидінь. Сидіння в гарному стані, 113 тисяч кілометрів рідного пробігу. Є в нас блокування, центральний замок, підігрів переднього ряду сидінь, звичайний кондиціонер, запуск двигуна кнопкою, автосвітло, ніяких помилок по приборній панелі немає. Кондиціонер працює чудово. Є в нас ось такий, бачите, доступ до шнурочка та AUX. Все працює, питань нема, підсвіточка працює. Тут все охайно. Автомобіль досить таки приємний, на гарній літній гумі 15 розміру. Його можна придбати як за готівку, в лізинг, за криптовалюту. Можна обмінятись будь-яким вашим автомобілем на ось цей. Все це ви можете зробити в офісі нашої компанії «AutoFocus» за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони, 102. Приїжджайте, тестуйте та купуйте. За додатковою інформацією звертайтесь за вказаним номером телефону в описі до цього авто.